Мої вітання, любі друзі! Очевидно, що всі із нас хотіли би мати і гарні листки на рослинах, і гарні квітки, і до того, щоб вони були без плям і здорові. Тому у даному відео я вам розкажу десять найбільш розповсюджених причин, які призводять до плям на листі. А вам знадобиться лише, доведеться лише обрати, що у вашому випадку стало причиною із цих десяти плям на ваших рослинах. Переходимо безпосередньо до роботи. Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Підтримайте коментарем дане відео, аби просувати якісний український контент. І діліться даним відео, аби е, воно набрало якнайбільше переглядів. Мені буде приємно від ваших коментарів на підтримку каналу. Переходимо відразу до суті із нашого філодендрона. Філодендрон Біркін, про який я вам розповідав у своєму минулому відео, філодендрон Біркін, мій досвід і ключові помилки у догляді за ним, має ось такі плями. Оці коричневі плями, зверніть увагу, якщо вони круглі, і на зворотньому боці листка у вас є такі, бачите, як дрібнесенькі проколи. Це є ознакою того, що на ньому був у даному випадку, а на ваших рослинах і досі, і на момент перегляду даного відео теж може працювати невпинно павутинний або інші види кліщів. Кожен укус на листку – це потенційний грибок. І ось оці, скажімо так, ранки, вони є вхідними воротами до грибків. Тому перше, що ви маєте обробити, перше, що ви маєте зробити, обробити рослину від шкідника, якщо ви бачите ось такі плями, і перегортаємо листок. Детальніше про всі ознаки, це лише одна ознака із трьох павутинного кліща, ви можете побачити у моєму відео три ознаки павутинного кліща та у а, плейлісті «Шкідники», де вже ціла бібліотека таких відео. Відразу маю зазначити, що павутинний кліщ – це лише один із шкідників, і будь-які шкідники сисні, які роблять проколи на ваших листках, вони, власне, призводять надалі до грибкових уражень. І ось ці грибкові ураження є причиною номер два. Переходимо до них. Зверніть, будь ласка, увагу ось на цей бересклет. Я його наживцював і спеціально лишив для того, аби вам наочно продемонструвати, як виглядає грибок. Бачите, ось такі плями на листках, вони можуть бути сірим нальотом, можуть бути мокрі, можуть бути з білим нальотом абсолютно різні. І причина в даному випадку не просто волога погода, бо і на пеларгоніях та на інших рослинах, взагалі я їх заніс на них з холодного повітря навіть конденсат і грибка немає. Чому ж в даному випадку на даному бересклеті є така проблема? Перегортаємо рослину, і на нижніх листках є чіткі ознаки, що всередині кожної такої плямки сидів тріпс. Ви можете побачити на своїх рослинах і живі особини тріпси. Ось оці чорні штучки, і вони є і білі також додатково. Ось оце тріпси, які сидять і харчуються листками, роблячи проколи. У холодні температури, тобто коли там десять або менше градусів, тріпси не активні, тобто вони от буквально завмерли в ось у цих точках. І там, де вони сидять, вони не активні, не розмножуються, але вони все одно підсосують сок. І таким чином там утворюється через вологість ось оцей грибок. Якщо б вони розмножувалися швидше і температура була б більша, ран і грибка було б, ну, відповідно, теж більше. Тому в даному випадку оброблюємо інсектицидом, ну і, звісно, фунгіцидом, плями зникнуть. Третя найбільш розповсюджена проблема плям на листі – це перелив. На прикладі пуансетії дуже часто у неї є плямистість і рослина скидає листя. Саме через те, що субстрат перезволожений. А пуансетія – це еуфорбія, тому вони не переносять перезволоження субстрату. На інших рослинах, особливо на спатіфілумах, ви можете бачити, що краї листка прямо підсихають і наче гніють. Це теж ознака переливу. Ароїдні, як я вам казав у своїх відео, не виносять пересихання. У них товсті коріння, у заміокулькаси, спатіфілуми, антуріуми та інше. Тому перезволоження для них носить великої шкоди, і тому на них з'являється той же самий грибок. Четверта причина – це нестача світла. На прикладі мого стелажа живим зразком є пеларгонія. Листи, які знаходяться по відношенню до лампи у її бік, добре освітлені, і пеларгонія тільки те і робить, що набирає бутони, як і її колеги в інших кімнатах. Але ж, дивіться, ті листки, які знаходяться у тіні, хоча світло тут теж є, але через двері пеларгонія недоотримує світло, відбувається некроз. Особливо, якщо ви придбаваєте там різні рослини, про які йшлося мова в попередньому пункті, ті ж самі пуансетії, А, будь ласка, не відноситесь до них як до декору. Для цього є штучні ялинки тощо. Це живі рослини, які ви маєте забезпечити світлом і не перезволожувати. Тому нестача світла завжди призводить до некрозів. Детально про лампи, про параметри освітлення я ділився з вами у моїх відео огляд стелажа, найкращий стелаж за дві тисячі двадцять четвертий рік, а також у моєму телеграм-каналі, де я детально розписую всі параметри і рецепти, всі свої роботи із рослинами, і ви можете долучатися до цих робіт, отримуючи гарний результат. Наступна причина – це надлишок азоту. Всім дуже хочеться, я це прекрасно розумію, розігнати свої рослини, особливо якщо вони маленькі, аби вони швидше зміцнилися і набрали масу. Але ж, якщо ви вже маєте таке бажання, подивіться, подивіться моє відео з назвою «Підживив цим дешевим добривом і отримав ось такий результат». Якщо підживлювати, наприклад, азотними добривами, кальцієвою селітрою і не давати фосфорно-калійні добрива, цитоплазма, тобто сік, умовно кажучи, рослин, стає рідким. Листя витягуються і їх дуже швидко уражують хвороби. Перегодовані рослини, як правило, хворіють так само і як бройлери у, у фермах. Тому їх годують антибіотиками, пічкають хімікатами та інше. Маєте створити нормальний раціон для своїх рослин, і тоді, не дивлячись на те, що ви даєте їм азот, збалансоване живлення не видасть вам плям як результату. Шоста причина – це нестача цинку. Першою ознакою нестачі цинку є пригнічення верхівки. На даних рослинах нестачі цинку немає, але подивіться моє відео із назвою «Дефіцит цинку і дефіцит кальцію», визначення дефіциту за зовнішнім видом рослини, посилання в описі до даного відео. Там ви побачите ось такі ознаки кільця некрозні на верхівці, верхівка пригнічена, це є ознакою нестачі цинку. Рослина при цьому буде погано вкорінюватися, верхівка буде підгнивати, ну і рішення, відповідно, це препарати з цинком, сульфат цинку та інше. Наступна причина плям на ваших рослинах – це нестача калію. Я спеціально не підживлював одну пеларгонію, всі підживив, одну я спеціально лишив без добрив. Ось вона вийшла на квітування, живець був не забезпечений калієм, тому ось такі некрози, краєвий так званий опік, відбувається пожовтіння по краю пластини, є ознакою нестачі калію. Достатньо підживити калійним добривом, і на нових рослинах, на нових листках даної рослини, в її частинах, уже такої проблеми не буде і, відповідно, квітування буде пишнішим. На декоративно-листяних абсолютно та ж сама ситуація, суть не змінюється. Восьма причина – це нестача кальцію. На прикладі моїх колеусів і ще додатково хлорофітума я вам покажу нестачу кальцію. Коли рослині не вистачає даного елементу, сохнуть кінчики на листках. При цьому за допомогою такого добрива, як кальцієва селітра, ви уже за один полив, як я це зробив, вирішите дану проблему. Підіймаємося вище до хлорофітума. Хлорофітум нам розкаже абсолютно те ж саме. Подивіться на дані кінчики. Вони зростали із підсихаючими ділянками після підживлення кальцієвою селітрою. Ось вам результат успіху, і вам кальцієва селітра вам допоможе. Або брексіл кальцій, якщо азот протипоказаний. Наступна дев'ята причина – це сонячні опіки. Взагалі моя улюблена причина. Зверніть, будь ласка, увагу на ось оцей колеус. Він ще влітку отримав сонячні опіки просто із незвички. Це найперші, найнижні листки ось оцих старих колеусів. Тут їх цілий килим уже наріс, але все одно листок тримається. Не отримають ваші рослини жодних сонячних опіків, якщо вони здорові. Сонячні опіки на ваших рослинах, на папоротях – це взагалі міф, що вони люблять тінь, вони люблять яскраве освітлення, і на сонці вони взагалі зростають надміцні. Так от, сонячні опіки з'являються лише з тієї причини, що листок не забезпечений вологою, і він фізично перегрівається. Якщо листок забезпечений вологою і він випаровує її, а він здатен це робити, фотосинтез буде лише міцніший, кутикула буде значно міцніше, і ваші рослини не отримуватимуть опіки. Виняток – це лише сенполії, глоксинії та інші рослини, у яких мається а, велике опушення. Ось оце опушення, волоски о, на листках і призводять до того, що рослини можуть дійсно перегріватися через те, що там утворюються дуже високі, високі температури. Тоді так, рослини такими іржавими плямами покриваються, але це невеликий перелік рослин. Я робив експеримент зі сенполіями, пряме сонячне освітлення у приміщенні, де працював кондиціонер, ніколи не призводить до сонячних опіків.
І десята причина – це хімічні опіки. Ніхто від цього не застрахований і важливо не боятися хімічних опіків, а чітко знати, як це виправити. Як це виправити, я вам чітко давав інструкцію у моїх відео, спалив цим препаратом всі рослини і хімічні опіки, перші дії для рослин. Посилання в описі до даного відео. На даних сурфініях був страшенний фізич-, хімічний опік від циперметрину, і листки повністю були зруйновані. Проте я відновив рослини дуже швидко, випади склали лише десять відсотків від загальної кількості рослин. Для того, аби не було хімічних опіків, обов'язково використовуйте прилипачі, які не дозволяють використати надмірний об'єм інсектицидів, і використовуйте пробні кількості рослин для того, аби подивитись, чи не буде реакції впродовж наступні двадцять чотири години після обробки. Тоді оброблюйте все інше. Бакові суміші є дуже ефективні і дієві. Вони заощаджують ваш час і призводять до добрих результатів, особливо якщо додавати добрива, бо всі інсектициди мають фітотоксичність. Будьте виважені при роботі з рослинами, і всю інформацію ви знайдете у плейлистах «Шкідники», хвороби рослин і правила догляду за рослинами. Всім гарного дня!